Так, колеги, сьогодні маленька інновація, дай покажи. Сьогодні у нас яке сімнадцяте липня. Можливо, комусь поздається, що це і фігня та інновація, да, але для агрономів, для комбайнерів, для перегрузчиків це бомба. Зараз у нас взагалі виключає світло, як у всіх, може гірше. Візьми. А ти з ким зв'язуєшся? У Шаріка є чи немає? Це? Я, ну-ка, вивезу Юрчика. Чи він спить там?
Юра, як чутно?
О. Юра спить. О, бачиш, працює, да. І оце не треба вам подзвонити. Попробуй подзвонити, коли немає тут зв'язку, тупо взагалі. Ну, ви розумієте, сама Україна зараз в такій сракі енергетичній, що ті батареї не заряджаються. Е, закупили рації, дякуючи за розуміння власників, тому що дуже багатьох холдингах, де я працював, хотів це впровадити, а ніфіга не вийшло. Знаєте, хочеш як краще, ну в Києві видніше, розумієте, в Києві чи ще там десь. Рація – це взагалі бомба. Це вже в нас друга спроба запустити рації. Ми ставили стаціонарні машини. Нічого толкового не вийшло. Якщо треба досвід використання, то є. Дуже печальний. А це взяли такі короткохвильові, маленькі, недалеко вони там беруть, але працюють наче непогано. Ну, сьогодні перший день, побачимо, як вони обкатаємо їх, але вже пробували так по місцю нормально вже чути і можна працювати. Бачите, ще небагато гібридів, я думаю, ще зараз чотири десь до шостої, сьомої і закінчимо збирання демо, тому що вже сил немає. Отака маленька інновація, наче, наче копійчана, але ж кожен трактор, кожен комбайн треба поставити. От і порахуйте, техніки дуже багато. Все-таки теж якась інвестиція, яка в оптимізацію часу, оптимізацію роботи, щоб їх зібрати легше було, механізаторів, комбайнерів кучу, зорієнтувати на полі, щоб не з'їх, щоб не, не зібрали якийсь чужий кусочок. Ну, щоб було класно, корисно і ефективно. Тримайтесь, успіхів вам!